Лот номер 18. Спортивне взуття New Balance та Timberland.
37,5.
Так, це у нас модель 009. От саме ця модель вважається однією з самих легеньких. Зараз продемонструємо. Її вага, так, дивимося. Ту-ду! 210 грам. Видно? 200 грам. 200 грам. Добре, Тань. Розмір
37,5.
37,5. Так, далі Timberland в красивому такому м'ятному кольорі. Значить, тут йде розмір
41,5.
41,5, м'ятний колір, натуральний замш. Навіть, знаєте, це нубук. Так, далі. Ось ця зелена цяточка означає, що тут у нас розгрузка йде на п'яточку, тобто дуже комфортно буде стопі. Наступна модель Timberland, ой, New Balance, модель 500. Також мають тут зціплення таке, каучукова підошва.
38 розмір.
Розмір ви почули. Комфорт Intense. Макасіни.
39,5.
Так. Ортолайт технологія. Також йде розгрузочка. Так, зараз у нас мода на високі кеди в бежевому кольорі на літо просто чудово. Розмір 41,5.
41,5. 37 розмір.
Також дуже легеньке. Така підошва, багато, як це, не слизька буде. І додаткові йдуть шнурочки. Натуральний замш. Але також мені здається, що це нубук. Да, це нубук. Далі. Так, на ліпучках.
36 розмір.
Дуже зручно.
Так. 38,5.
Да, 38,5. Ми закохались в них всі. Ну, те, що легеньке, зціплення мають гарне. І дивіться, тут йде і текстиль, і така от система. Так, це Timberland. Далі, 373 модель.
45 розмір.
Так, Timberland.
39,5.
Супер легеньке. Sensor Flex. І остання модель чорні.
В 39 розмірі.
109 модель. Лот номер 18. Ціна 29 євро за пару. 11 пар в лоті.